Took a big swing. So best friends got each other's back. We used to cruise around with a bass to the max. Everyone in school while I was in the lab, cooking up some beats that would turn into tracks. High school chilling, I was on a mission. I had bigger dreams of being a musician. Teachers always talked, but I couldn't seem to listen. I lived in a fantasy land they called it fiction. But I was gonna be big one day, playing shows on the road to a sold out stage. Nobody really cared or believed I would make it anywhere close, I would fail and fade. But that's cool, I love that, cause any little doubt gives me energy back. And now I'm in a place where I'm glad I never gave up on the dreams I had. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings. Championships or the big screen. Anyone who did anything took a big swing. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings. Championships or the big screen. Anyone who did anything took a big swing. Took a big swing. Yeah, let's go. So if you want something big, you gotta swing fast, swing hard, and commit. You might miss ten times, but when you hit, just make sure that you get all of it, okay? People at the top took risks, investing and testing is all that they did. It's not complicated, it just takes grit. So never give up, take a swing at it. Uh. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings. Championships or the big screen. Anyone who did anything took a big swing. And big dreams lead to big things, and big swings lead to big rings.
Всім привіт, дорогі друзі! Вас, як завжди, вітає наша компанія VaSh CaRs, яка займається чесним і е, детальним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Сьогодні до вашої уваги ми знову ж таки представляємо європейський автомобіль, комерційний європейський автомобіль, який е, виконував свою роботу, хоча по його е, стану як технічному, так і косметичному ніколи не скажете, друзі, що він комерційний. Реально збережений, в дуже гарному стані. Саме головне, що максимально перевірений, тобто від лакофарбового покриття до якоїсь електричних систем, комп'ютерної діагностики, технічних характеристик. Ми все це перевірили і в цьому відео ми вам заключно дамо звіт, який стан є нашого автомобіля. За те, що він в ідеальному стані, ми ручаємось особисто. Тому що, друзі, це дві тисячі двадцятий рік випуску. Це Volkswagen Transporter. Автомобіль такий, можна сказати, легковий фургон, вантажний фургон, легковий фургон, немає різниці.
Загалом, в принципі, це є легковий автомобіль. Він іде дві тисячі двадцятого року випуску. Автомобіль з двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач. Двохлітровий дизельний двигун тут на вісімдесят одну кіловату, це сто дев'яносто, сто дев'ять, перепрошую, кінських сил. Дизельне паливо, механічна п'ятиступенева коробка передач автомобіля, іде передній привід, сірий металік, автомобіль йде п'ятидверний, тобто має дві бокових дверки, одну в'їзну бокову дверку і ззаді двері розпашонка, тобто розпашні. Е, ну, кількість п'ять, так як пише в його характеристиках, це є п'ятидверний автомобіль. Е, що ще сказати? Тут іде він двохмісний. Також е, можна за бажанням поставити тру-, двойне сидіння і буде він трьохмісний. Е, загалом по документах по цьому всьому йде двохмісний, але якщо вам потрібен автомобіль, щоб був виключно трьохмісний, а він вам сподобався, не хвилюйтесь, ми вам допоможемо це зробити. Загалом, автомобіль, друзі, пригнаний із Нідерландів. В дуже гарному і дуже збереженому стані. Країна дуже хороша, там, е, гарна, там по, е, екології, друзі, по взагалі забрудненню, по цьому всьому питань немає. Екологія тут на місці, вона справна, все тут працює на відмінно. По тому, що, як би сказати, по кліматичних умовах там країна також дуже на високому рівні, тому що, е, там в більшості тепло, там нема холодних таких зим, як є в скандинавських країнах, там реально гарний клімат, ну, щось приблизно такого, як в нас в Україні. Але загалом автомобілі звідти дуже і дуже гарні і охайні. Люди там їздять акуратно, обслуговують завжди їх детально. Саме тому, в принципі, ви можете бачити наш автомобіль в такому гарному і збереженому стані. Е, ідемо далі, друзі. Дивіться, автомобіль у нас на хорошій комплектації. Зверніть увагу, в якому він гарному і збереженому стані. В нього двісті тридцять шість тисяч чесного і перевіреного пробігу. На рахунок пробігу я вам скажу так, додивіться відео до кінця. Після нашого детального огляду цього автомобіля зараз в цьому відео ми зможемо показати вам також нашу перевірку лакофарбового покриття, про те, що дійсно автомобіль не фарбований і не має жодного підфарбування по кузову. Ми також вам покажемо нашу комп'ютерну діагностику, якою підтвердимо, що дійсно в автомобілі по всіх блоках, по електронних блоках, по електронних системах, там тормозна система, двигун, коробка, тобто все це вкупі зв'язано, друзі. Ми вам покажемо, що дійсно по ньому немає помилок і підтверджується його пробіг. Це слідуючий етап. І на завершення, на завершення, друзі, ми відкриваємо знову ж таки нову рубрику, те покажемо те, що, що, що вас цікавить дуже також доволі багато, але мало хто про це знає. Ми покажемо перевірку автомобіля по ВІН-коду. Тобто не тільки те, що дійсно автомобіль не має ніяких підфарбувань і те, що він ніколи не мав ніяких пошкоджень. Але в нашій новій рубриці перевірка по CarVertical. CarVertical – це сайт, друзі, який зчитує автомобілі, тобто по всіх країнах, не тільки там європейські, не тільки там країни якісь там Німеччина, Польща, там Литва, тому подібного, Нідерланди. Е, ні. Автомобіль, CarVertical зчитує автомобілі по дуже-дуже-дуже багатьох різних країнах. Він зчитує повністю все, перевірка пробігу по всіх базах, чи не був автомобіль викрадений, чи не був автомобіль в розшуку, чи не мав він ніяких Д Т П і пошкоджень, чи дійсно рідний в ньому пробіг. Саме тому додивіться наше відео до кінця, там ми вам це все перевіримо, розкажемо і покажемо. Тому дуже цікаво буде, друзі, Оскільки ця рубрика, друзі, вона є не безкоштовна, вона коштує там, ну, орієнтовно п'ятнадцять доларів. Е, також, як би сказати, одним чином немалі гроші, але для того, аби впевнити вас в тому, що дійсно наші автомобілі, вони проходять детальну перевірку ще е, при покупці в Європі, ми вам це все покажемо і розкажемо детально. Отже, е, Volkswagen Transporter, ми його пригнали із Нідерландів. Давайте трішки розкажу вам зараз саме про цей автомобіль. Ми його купили, друзі, на фірмі, тобто один власник цього автомобіля, їх не було там декілька, тобто, як є зазвичай, ви можете думати собі, там багато власників, переміняли, там продавали щось з автомобілем не так. Ні, автомобіль від'їздив свій пробіг на всі сто відсотків, ми його купили на фірмі. Пізніше, як ви зможете побачити, купили ми його в гарному стані, як, тобто як косметичному, так і технічному, по ньому не було ніяких помилок. Автомобіль реально в задовільному на всі сто відсотків стані, косметично, там, технічно, ніяких недоліків в ньому не було. Це, що єдине, пройшов він якийсь там такий незначний легенький комплекс детейлінгу, поліровка, хімчистка стандартно. Це всі автомобілі з Європи їх проходять, щоб ви мали уявлення, тому що, друзі, там їх ніхто не прибирає, ніхто не пилососить, так як нас, ну, ну, не натирає, як би там не було, автомобіль для е, продажі, для, має бути підготовлений для покупки, для продажі, якось так. Він має бути підготовлений для того, щоб е, ну, в зарашніх реаліях подобатись своєму <laughs> клієнту. Як би воно не звучало, друзі, так воно є. Е, і автомобіль, відповідно, приїхав з Нідерландів, ми його розмитнили, він же розмитнений, сертифікували, також в ньому є сертифікат. Е, ну, одним словом, повністю підготували до постановки на український облік. Е, Перевірили по ВІН-коду також попередньо, от є ВІН-код, ви можете собі також взяти його, перевірити, хто не вірить і не довіряє нам. Автомобіль без недоліків, немає ніяких в ньому несправностей, немає ніяких недоліків. Тобто єдине, що тут потрібно зробити, це, напевно, що для себе я б замінив масла фільтра і все. Я би ним їздив, друзі, тому що реально тут технічна характеристика цього автомобіля, вона вражає. Реально. Тут двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Цей автомобіль виїздить, я не знаю, скільки часу вам і скільки років. Просто реально він з хорошої країни, їздив виключно по європейських дорогах, був е, у власності компанії. Тобто зазвичай, що приватні власники, вони можуть там десь не десь там собі якось не шанувати автомобіль чи тому подібно. На компанія, якщо автомобіль їздив, тобто цей автомобіль завжди шанувався, тому що, як не крути, люди, які ним їздили, вони відповідали за цей автомобіль, за його стан і за всякі такі, як би сказати, технічні і косметичні характеристики. Тобто, якщо в них щось стається, значить вони за це все відповідають. Одним словом, по автомобілю реально питань нема, він в дуже гарному і дуже збереженому стані. Приїхав він з Європи, з Нідерландів, там він від'їздив свій кілометраж, я повторююся, на відмінно. Купили ми його ціленьким, справним, тобто провели тільки легенький комплекс детейлінгу, хімчистка, поліровка, розмитнили, сертифікували і все, він поступає у продаж для вас. Що, друзі, також хочу сказати, дивіться, зараз заведемо, послухайте, як заводиться наш автомобіль.
Просто заводиться з півоберту, працює як часи, реально дуже і дуже гарно. Дивіться, що я хочу також розказати вам саме про е, наш грузовий, давайте так казати, вантажний, грузовий, вантажний е, легковий фургончик, наш Volkswagen Transporter. Е, дуже багато запитань. Це новий автомобіль, яка буде ціна постановки на облік, яка вартість буде його взагалі постановки на облік, скільки нам потрібно буде заплатити ще МРЕО, що нам потрібно для цього. Давайте так розберемо, друзі, трішки детальніше. Я вам буду на відео показувати загалом складові автомобіля, показувати якісь там кнопочки, що по ньому є, десь якісь царапинки, їх там немає, в принципі, але буду показувати все максимально повільно, максимально спокійно, аби ви змогли передивитися кожну клітинку нашого автомобіля. А загалом, окрім цього, зараз розкажу вам про цей автомобіль. Дивіться, насамперед, ми його вже розмитнили і сертифікували. Тобто розмитнення це само собою, воно коштує там, ну, немалу суму грошей, на кожний автомобіль прораховується по-різному. За сертифікат ми також вже сплатили, він коштує дві тисячі чотириста. Ми вже його також сплатили. Тобто це всі документи, на документи на автомобіль, документи про розмитнення і сертифікат – це вже всі документи, друзі, які потрібні для того, аби поставити автомобіль в сервісному центрі ем ве ес на український облік. Так, ідемо далі. Давайте я вам трош, трішки-трішки, друзі, розкажу по е, взагалі таких характеристиках автомобіля, що тут є е, по кондиціонеру, от, по управлінню, взагалі, що і як тут робити. Дивіться, у нас тут стоїть штатна мультимедіа оригінальна, в ній є також Bluetooth під'єднаний. Е, ну, можна підключати, тобто ей ю ікс, ю ес бі також можна підключати. Е, п'ятиступенева коробка передач. Задня передача вмикається гарно, всі п'ять передач від першої до п'ятої включаються на відмінно, тобто ні одна не скрипить, не вибиває, не шумить. Реально всі п'ять ступенів передач переключаються дуже гарно і рівненько. Питань з ними немає. Також йдемо далі, що по автомобілю розказати. Штатна мультимедіа, я вже вам показав її тут, в ній є, підключається телефон, різні налаштування можна включати, тобто є кондиціонер, є управління кондиціонером, обдуви, тобто куди дути, що, що і як, це стандартно, в принципі. Кермо в новому стилі, вже, як ви бачите, немає мультикерма, але загалом, в принципі, все класно, класно, все круто. Є датчик світла, датчик доща, є в нас круїз-контроль також в цьому автомобілі. Е, йдемо далі. Дистронік є, тобто, ну, такі з асистентів, все, що потрібно, таке основне, то в нас є в цьому автомобілі. Тобто датчик світла, датчик доща, Дистронік, старт-стоп також присутній в цьому автомобілі в нас. Як ви можете бачити, перегородка в нас таким врізним віконечком оригінальним, дуже круто також. Я вам попередньо говорив, друзі, дивіться, у нас іде двойне сидіння, тобто, ну, одинарне, давайте так скажу, по-правильному буде одинарне сидіння, одне і друге, тобто автомобіль іде двохмісний. Якщо вам потрібно би було у випадку зробити його трьохмісним, тому що є, реально бувають такі випадки, що людям потрібно, щоб їздило троє людей, то без проблем, ми зробимо, ми зробимо, або ви можете самостійно зробити. Просто викидається одинарне сидіння, ставиться двойне сидіння, переробляється сертифікат відповідності і все. Автомобіль у вас буде трьохмісним, зареєструють вам трьохмісним і питань з цим не буде. Тобто, якби у випадку у вас цікавий автомобіль, але було потрібно три місця, то ви можете телефонувати, ми вас про це все проконсультуємо, об'яснимо, розкажемо Е, і будете однозначно задоволені. Тепер е, зверніть увагу, від'їзна дверка в гарному стані, технічно в ідеальному просто стані. Е, показую вам ззаду, дивіться. Будка, вона дуже збережена, вона не має ніяких потертостей, не побита, не понищена абсолютно. Потолок, земля, тобто ну, підлога, воно все в нас обшито, зашито, бо зазвичай, якщо це все познімати, то буде гола будка. У нас все, бачите, на фірмі обшили. Чим добре брати також автомобіль з фірми, тому що вони завжди дбають про те, щоб автомобіль служив і максимально було якби зручно з цим всім. Легенька така шумоізоляція тут і зроблена з цим всім, обшито. Зверху ми маємо такі досочками обшито, тут ми маємо з фанери така обшивочка, ззаді є врізні вікна також, що в принципі класно, щотки назад, на ліве і на праве віконечко. Ну, реально круто. Круто те, що автомобіль реально в гарному стані, не тільки косметична частина його гарна, тобто сам кузов, не тільки салон, але і будка, вона дуже-дуже збережена. Тобто видно, що по автомобілю нічого не перевозили такого міцного, крепкого, якогось гострого чи тому подібного. Підкапотний простір. Тут все в ідеалі, всі бірочки Volkswagen вони збережені, акумулятор хороший, видно, замінювався, тобто це теж добре, що він замінений, тому що якби тут стояв оригінальний, він же був би посаджений. А замінений акумулятор, я думаю, що він теж дуже добрий і буде заводити. В принципі, ви чули, він заводить автомобіль просто з півоберту. Жодних рижиків, жодних жуків на автомобілі не видно і немає. Тому, друзі, кого цікавить такий автомобіль, хороший, якісний, максимально перевірений, телефонуйте до нас. Приїжджайте. Ну і як зазвичай, друзі, обов'язковий етап нашої перевірки – це перевірка лакофарбового покриття товщиноміром. Проходимо кожний елемент детально для того, аби запевнити, в принципі, вас, тому що ми вже знаємо, що автомобіль не фарбований, але насамперед запевнити вас, як наших покупців, що автомобіль дійсно в оригінальній фарбі, дійсно без підфарбувань по кузову, без корозії, без Д Т П, без пошкоджень, тобто реально оригінальний, хороший, дійсно такий автомобіль, який вийшов з заводу, проїхав свій кілометраж, і такий ми його продаємо вам в цьому відео, та й загалом у нас в місті Радивилів, як зазвичай. Починаємо стандартно з капоту, пройдемось по колу кожний елемент і закінчимо, як завжди, нашим ось цим крилом. Тобто ні один елемент не залишиться непросканованим. Починаємо, друзі. сто один, сто вісім, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім, сто п'ять, сто чотирнадцять, сто дев'ятнадцять, сто одинадцять. Е, так, йдемо, давайте тако візьмемо дверку. дев'яносто два, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто, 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 поверху сто шістнадцять, стіючку пройдемо дев'яносто чотири, погано приклав, сто двадцять шість, криша сто тридцять чотири, поверху сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто чотирнадцять, дев'яносто вісім. Е, так, крило сто вісімнадцять, дивіться, тут наклеєна така оригінальна заводська плівка від сколів, тобто, дивіться, наскільки вона тоненька, завжди вам люблю це показати, і наскільки вже б'ється зразу більше мікрон. сто вісімнадцять і на плівочку чотириста п'ятдесят дев'ять. Тобто зразу, наскільки тут і зразу більше мікрон. Тобто, якщо було б навіть найменше підфарбування, вам було б хоча б плюс сто-двісті мікрон. Тобто, це хоча б. А так як є розбіжність там десять, двадцять, тридцять мікрон, це є по заводу оригінал. Е, йдемо далі. Арочку пробиваємо сто чотирнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто двадцять і поверху сто тридцять чотири. Оригінал. Ззаду сто п'ятнадцять, сто два, сто вісім, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто один, сто один, сто тринадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотири. Оригінал. Так, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять, сто тридцять три, сто десять, сто сімнадцять, дев'яносто дев'ять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, вісімдесят три, сто шість, сто двадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, поверху сто сорок, сто тридцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто сім, лючок дев'яносто, дев'яносто, дев'яносто три, дев'яносто три, вісімдесят сім, вісімдесят сім, сто вісім, стієчка сто два, лоб пробиваємо сто вісімнадцять і крило сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто сім, сто чотирнадцять. Автомобіль повністю, як завжди я вам кажу, попередньо в оригінальній фарбі. Немає жодного фарбованого елементу, тобто без будь-яких підфарбувань, без будь-яких Д Т П чи пошкоджень. Немає ніяких видимих подряпин, немає взагалі ніяких, я б сказав так, сколів, виямок чи тому подібного, абсолютно реально в гарному стані. Ціленький, гарненький, хороший, свіжопригнаний автомобіль із Європи. Тому, в принципі, якщо вас цікавлять такі автомобілі, друзі, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв в місто Радивилів, оглянемо, протестуємо, заїдемо на любе С Т О незалежне, будь-яке, навіть на офіційний сервіс Volkswagen і е, докажемо, в принципі, що дійсно наші автомобілі, вони завжди, ну, достойні вашої уваги і е, одні з найкращих на ринку України. Ну і по стандарту, друзі, наш завершальний етап діагностики – це перевірка комп'ютером. Перевіряємо по всіх блоках, яких у нас тільки, які у нас тільки є, точніше так. Е, взагалі покажемо, що рідний пробіг і те, що немає помилок. Отже, дивіться, е, ми зісканували повністю всю нашу систему нашого автомобіля. Е, у нас під'єднаний він, ось, будь ласка, ви можете бачити, е, лаунч. Під'єднаний він до нашого комп'ютера, також він у нас лаунч. Щоб ви розуміли, що ми в реальному часі це все робимо. Є наш автомобіль. На заглушену у нас показує двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Зараз заведемо, покажемо вам, що нічого не міняється. Це все в реальному часі. двісті тридцять шість тисяч кілометрів. Отже, і давайте тепер я вам покажу зараз а, детальніше взагалі по деяких з блоків. Заходимо по двигуну.
Заходимо. Так, ви можете читати ВІН-код автомобіля тридцять п'ять нуль нуль, якщо не помиляюсь в кінці, так є. Версія, повністю все, який двигун у нас, опис системи, код двигуна, ідентифікація. Ну, все-все-все тут описано. Кого цікавить, там робіть скріншот, зупиняйте і перевіряйте. Поток даних беремо і беремо пробіг. Пробіг. Є, виділити. Так, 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 так. А, так, дивіться, в чому є наші плюси, відповідно. Показую найперше те, що сажевий фільтр пробіг з моменту останньої регенерації. Це те, що якщо у нас показує пробіг, а в нас тут вісімдесят п'ять кілометрів, давайте говорити так. Отже, у нас сажевий фільтр, сажева система, вона у нас присутня, каталізатор, ми нічого не вирізали, бо якби вирізали, наш комп'ютер показав мінус-мінус, тобто, що ну, не бачить сажевого фільтра або каталізатора. Це по-перше, пробіг автомобіля реальний. По нашому двигуну підтягує нам двісті тридцять шість тисяч триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Підтягує кілометр в кілометр, все так, як в нас є в реальному повністю часі. Виходимо звідси. Покажу вам ще по одному блоку, щоб не тільки було по тому або по тому. Так, електроніка тормозної системи, подушки, комбінація приборів. Давайте ще по цьому блоку я вам покажу. сімнадцятий блок. Заходимо. Також, знову ж таки, ідентифікація тридцять п'ять нуль нуль, наш ВІН-код в кінці, поток даних і дивимося. Пробіг. Ой-ой-ой, вийшов я. Ще раз заходимо. Пробіг. Так, пробіг в милях є. Підтверджуємо. І, будь ласка, двісті тридцять шість тисяч триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Показую наглядно. Пробіг в милях. Наш автомобіль, ВІН-код автомобіля підтягує навіть двадцять перший рік модельний повністю і наш ВІН-код. Тобто автомобіль має рівнесенький пробіг, чесний, перевірений особисто нами, немає помилок, все в реальному часі ми вам показали. Отже, дивіться, по всіх блоках немає ні одної ні помилочки. Е, всі блоки зелені. Цей блок, якщо він у нас сірий, як ви бачите, значить його у нас в автомобілі не оснащено ним, а загалом все з автомобілем в порядку, на відмінно він працює в реальному часі. Дивіться, немає ніяких чеків, ніяких помилок, ріднесенький пробіг. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, приїжджайте на огляд або ж тест-драйв до нас в місто Радивилів. І так, друзі, ще один етап нашої діагностики. Це буде новий етап діагностики, так як ми розпочинаємо, додали, як би сказати так, нову функцію в певну нашу перевірку для того, аби максимально вже перевіряти автомобілі, тому що багато з вас кажуть, от ви перевірили автомобіль там, ну, технічну характеристику, косметичну характеристику, електронні системи, але чи ви перевірили автомобіль те, що він дійсно не мав ніяких пошкоджень чи Д Т П. Тому, друзі, ми це все перевіряли раніше, але ніколи вам не показували, а зараз настав час такий, що хочемо вам максимально перевіряти автомобілі, максимально надавати вам якісні, як би сказати, і компетентні послуги нашої компанії. Тому, будь ласка, звіт від Car Vertical, друзі, Розпочинається. Розпочинаємо діагностику нашого автомобіля по ВІН-коду. Попередньо ми вводили ВІН-код, ви могли його бачити. І ось, будь ласка, звіт готується. Знизу ви можете бачити зараз по національних реєстрах різних країн считало наш автомобіль. Зараз по правоохоронних органах, тобто чи не були вони викрадені, чи не були якісь арешти накладені на автомобіль. Це якби такий певний етап діагностики, за який ви також дуже переживаєте і дуже багато нас питаєте. Тому що дійсно автомобілі бувають в арештах, бувають автомобілі якісь викрадені, бувають якісь там, не знаю, перероблені, щось там перекинуті, якісь двигуни, щось тому подібне. Тому, щоб цього всього уникнути, друзі, довіряйтесь професіоналам, такі як ми. Ми працюємо чесно, максимально якісно. Зараз ми перевіряємо вам цей автомобіль, покажемо, що ніяких пошкоджень не було, Д Т П, що дійсно рідний пробіг. Ось, будь ласка, звіт готовий, переглянути звіт. Дивіться, Volkswagen Transporter. Е, будь ласка, завантажити звіт, ми пізніше завантажимо вам його звіт. Повністю видно все, що і як. Відкриваємо всі фото і дивимось. Е, ось скільки є фото. Який автомобіль продавався, тобто в Нідерландах на цій фірмі, в якій ми купували цей автомобіль. Дивіться, в якому гарному і збереженому стані він був. двісті тридцять дві тисячі пробігу було на той час, друзі, в автомобілі, коли ми його купували. Зараз він, відповідно, приїхав з Європи, набіг ще певний кілометраж, але загалом ви зверніть увагу, в якому стані продавався автомобіль. Те, що він грязний, там те, що він не помитий, це е, взагалі немає проблем з тим. Але е, фотографії видно, що автомобіль косметично дуже гарно зберігся. Викрадення немає, жодних викрадень, щойно я вам показав одометр. Останній зафіксований пробіг двісті тридцять чотири тисячі кілометрів в нас є. Є зафіксований пробіг, це двадцять третій рік, дванадцятий місяць. Тобто зараз пройшло півроку, відповідно, автомобіль відповідно продавався, стояв на продажі. Ну, реально пробіг підтверджується і це все рідне. двадцять третій, ой, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів. Зараз плюс ще дві з половиною тисячі кілометрів набігло. Так, йдемо донизу. Пошкодження. Записи про, про пошкодження. Пошкодження відсутнє. Тобто пошкоджень не знайдено, автомобіль ціленький, гарненький, попередньо пов'язуючи з тим, що ми вам пробили товщиноміром, ви можете е, бачити і можете зрозуміти. Так, ідемо далі нижче. По характеристиках, це вже я вам розказував все, але тут ви можете зупинити, прочитати додатково. Єдине, що CarVertical дуже часто помиляється, це з приводом. Тут і пише повний привід, в нас він передній привід, тобто, ну, не дивіться, це часта помилка оцього CarVertical, вони там дивляться і помиляються. Так, загалом, місць два, двадцятий рік, все, все підтягує, все показує, йдемо до верху. Ринкова вартість, яка нашого автомобіля, в принципі, середня по Україні, воно нам підтягує. Стихійні лиха, чи не було ніяких проблем з цим, чи не був втоплений, це називається стихійне лихо, чи не було ніяких проблем з цим автомобілем. Загалом, друзі, Volkswagen Transporter, ми вам його перевірили, показали, е, ніяких проблем от по одометру, по юридичних е, цих сайтах всяких не було, по пошкодженнях не було. Е, по характеристиках все збігається на відмінно. Тобто, е, по фотографіях ви можете бачити, друзі. Я вам зараз показав.
Максимально все чесно, максимально прозоро. Автомобіль був в гарному стані. Дивіться, ніяких м'ятин, ніяких пошкоджень, ніяких подряпин. Лобове ціленьке, в оригіналі. Тобто автомобіль реально був дуже-дуже гарно збережений. Те, що він, кажу, не прибраний, на це не звертайте увагу. Автомобіль в дуже гарному, ну, косметичному і технічному стані. Тому це в першу чергу. Якщо вас, друзі, цікавить такий автомобіль, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв, до нас в місто Радивилів, на нашу площадочку. Тут ми оглянемо його, протестуємо і однозначно залишитесь задоволені.